Всім привіт! Канал Медові кадри. Сьогодні у нас дванадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Активно триває підготовка до нового бджолиного сезону. Сьогодні було плюс одинадцять в Дніпропетровській області. Від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти показував в різних місцях стовпчик термометра, і бджолки починали потрошку облітуватись. Але заглядаючи в середину вуликів, більшість бджіл сидять в клубах, не дивлячись на цю температуру. У нас не було сонця, але температура була досить така, досить було тепло і майже не було вітру. Тобто, хто хотів, облітувався, всі інші сидять біля передньої стінки. Нагадую, сьогодні у нас дванадцяте лютого. В цьому сезоні планується збільшити кількість бджолосімей до сорока штук, а там подивимось, тобто сорок я ставлю для себе, це мінімум. Ну і будемо працювати в цю сторону. З'явилося в мене декілька саморобок для того, щоб покращити своє життя бджолярське. Нагадую, я переселенець, все майно моє залишилося вдома, бджолине і, і не тільки. Ну і ось потрошки обживаємось. Сьогодні мова піде про стол для випаровувача для щавлевої кислоти. В такої, в такій варіації я бачив тільки у однієї людини, тобто таких випаровувачів багато наробили пасічники, але ось так, як зроблено, я бачив тільки у однієї людини за кордоном, як вона зробила такий випаровувач. Принцип той самий, як у всіх інших, але є один нюанс, як то кажуть. І ще поговоримо про пристрій для стягування П В Х стрічки для кріплення вуликів, тобто для того, щоб стягувати вулики при транспортуванні. Ось за всі ці три моменти сьогодні в цьому відео. Будуть нижче тайм-коди, для кого цікавий конкретний момент, ви можете користатися тайм-кодами і переходити. Почнемо з столу. Стіл був зроблений з цільового шматка деревини. Раніше мені сказали, цей шматок був для креслень, тобто стіл для креслень. Але, ну, десь там є нерівності, але плюс-мінус я пройшовся всюди рівнем, він ідеально рівний. По всім сторонам, всюди площина. В цьому столі я зробив пропили.
В цьому столі був зроблений пропил по центру. Стіл є монолітом, знизу нічого немає. Він тримається, його можна переносити. Був зроблений отакий пропил. І е, далі на ось такі кутики була прикручена ось така, е, скажімо так, е, видвижна така ось е, конструкція. Тобто це з фурнітури для е, шкафчиків, ящичків і так далі. Е, внизу була зроблена, натягнута вольфрам. Вольфрам перед тим, як ви робите ці, цей стіл, так само я скільки відео бачив, ніхто ніде не казав, що вольфрам треба розтягнути. Точніше, не вольфрам, вибачаюсь, а ось цю проволочку, яка на комфорках і так далі. Її треба розтягнути, вона дуже тягнеться. Коли ви нагріваєте, нагріваєте, і вона так само буде тягнутися. Спочатку ви розтягуєте, а далі ви її кріпите. І обов'язково на пружинку. Пружинка зроблена ось таким чином. Ось тут зроблено ось такий, скажімо так, ролик, і вона на ньому крутиться. Посаджено це все на металеві уголочки, кутики отакі алюмінієві. Ну і вони між собою з'єднані ось такою дерев'яною, дерев'яною реєчкою. Кутики приєднуються до ось цих, до ось цих фурнітурки, до ось цієї, приєднуються на заклепки. На заклепки. З сторони ось цієї, якщо вгледітись, тут є чорна така смужечка, ось вона вилазить. Якщо ви на неї натискаєте, оця вся єрунда вилазить. Тобто ви можете її висмикнути і поробити те, що вам треба. Ось таким чином це все реалізовано. Тобто тут за того, що тут є дев'яносто градусів, це дуже зручно для виставлення ось тут прямого кута. Далі, це все діло розігрівається е- звичайною зарядкою автомобільною, але є одне але. Тут ось бачите, вставлені два е- болтики, до них кріпиться, проводочки йдуть в таку коробочку. І з неї вже виходить з'єднання на ось цю, ось цю проволоку. Ну і через кнопочку, звичайно, стоїть це все діло. Ось в цій коробочці знаходиться підвищувач напруги та сили струму. Ось така платка, вона коштує в Китаї там щось до п'ятдесяти-шістдесяти гривень, в нас там біля ста п'ятдесяти гривень. Ми підключаємо її до звичайного вольтметру і на вход подаємо, я не пам'ятаю до скільки, там щось до шістдесяти вольт можна подавати, а на виході вже регулюємо, тобто я виставив двадцять чотири вольта і силу струму накрутив на максимум. Тобто скільки піде, стільки піде. Ось так. Це все має певну вентиляцію. Ось так. Воно не гріється, працює дуже-дуже здорово. Тобто під'єднується до неї зарядний пристрій, кнопочкою вмикаємо і починає, починається процес нагрівання. Зараз піде ось такий димочок. Це свідчить про те, що в нас вже е, готовий стол для роботи. Е, дим вонючий, зразу кажу, треба про, ну, приміщення, яке буде провітрюватись. В мене є дві двері на даху в моїй майстерні, тобто я їх відкриваю, тут сквознячок, тут зовсім не воняє. Далі, тобто зараз ви побачите, як він нарізає аркуші. Як він нарізає аркуші, нічого складного в цьому нема, все дуже робиться швидко, просто, зручно. Беремо заготовку. Беремо заготовку, кладемо її на стіл, обов'язково в будь-якому випадку зрізаємо ось цей перший е, шар, робимо там міліметрів п'ять. Для чого? Для того, що тут не завжди є дев'яносто градусів. Тобто треба зрізати собі, відцентрувати. Небагато зрізаємо. Зараз я покажу, що тут якраз і не було дев'яносто градусів, ви побачите. Опускається вона самостійно. Ось подивіться. Товщина тут і товщина тут. Тобто, ось для того і треба зрізати, робити тут прямий кут. Тобто тут не завжди є дев'яносто градусів. Ну і далі ви, коли виставляєте вже собі той, ту довжину, ширину, яка вам потрібна, ви просто берете і нарізаєте. Це дуже швидко відбувається. Можна прискорювати, надавивши на оцю верхню планку. Можна дочекатися, поки воно проріже самостійно. Дуже часто є помилка, коли роблять, коли не виставляють тут дев'яносто градусів. Ось тут дуже часто ця проволока робить канавки, застряє. Ось бачите, зараз я трішечки надавив, є маленька канавка. Далі побачите, що її не буде взагалі. Тобто ось так. Беремо, відкладаємо в сторону.
Можна придавити. Ідеально. І таким чином робимо усі заготовки, які нам потрібні. Тепер поговоримо стосовно е- щавелевої кислоти і випаровувача, да, субліматора, який буде розігрівати цей наш порошочок, щавлеву кислоту, і завдяки цьому буде йти випаровування. Їх багата кількість, хтось робить їх на фенах, тобто беруть фен, спеціальну насадку, або одразу купляють цей готовий пристрій, з якого тільки насадка там, скажімо, інша, а фен сам звичайний, звичайний побуту-, ну, не побутовий, а будівельний фен. Хтось купляє ось такі прилади. Ось такі прилади. Це паяльники для спайки П В Х труб. І на них вже починають колхозити. Ну, <laughs> собственно, що я і зробив. Е, тобто колхозять наступне. Є роблять ось просто так. Ось так. Тобто конструкція наступна. Сюди береться отакий тройнічок. В нього вкручується трубочка. Це довга, треба частинку відрізати. Е, за того, що оце все нагрівається, нагрівається цей тройнічок, всередину засипають щавлеву кислоту і закривають пробкою наглухо. Тобто кислота нагрівається, перетворюється в пару, і парі немає куди виходити, вона виходить через кінець цієї трубки. Трубку бажано брати шість-вісім міліметрів в діаметрі. Оце шість. Бачите, вона вже на кінці починає забиватися щавлевою кислотою. Тобто вона охолоджується і становиться, ну, ось як і була порошочком. Щоб цього не було, ця трубочка повинна бути коротша, сантиметрів десять не більше. Далі наступне. Проблема яка? Проблема оця пробка, яку сюди роблять. Ця пробка коштує великі гроші, як то кажуть. Хтось починає робити ці пробки з фторопласту, який теж не дешево коштує. Там щось чотириста гривень, оцей буде зараз впливашка, ось такий брусочок. Його треба відрізати шматочок, потім обробити на е, якомусь станочці, щоб зробити там певну вибірку. Так само буде вспливашка, як воно виглядає.
В цій, в цій пробці робиться ще отвір під певну кількість щавелевої кислоти. Ну і потім вона набивається, ставиться потім вже з кислотою сюди, перевертається ось так. І ну, висипається, і по ній треба постукати. І, коротше, це ціле діло, це цілий процес. Відштовхую від всього цього, це наявність, купити треба фторопласт. Цей фторопласт треба виточити з нього, якомусь токарю дати або самому помучитись на шуруповерті, виточити оцю пробку. Це проблема. Хтось робить пробку коркову, беруть звичайного шампанського, роблять, але вона плавиться. Тобто не будь-яка коркова речовина, вона витримує температуру. Тобто є проблема. Хтось бере сюди, робить звичайні гайки, такі ж самі, як тут, і швиденько закручують. Але при, поки ви це все закрутите, оцей, ця пара е, щавлевої кислоти, ви її ще надихаєтесь. Тому обов'язково треба засоби защити, не е, звичайні там респіратори, а треба, ну, правильно кажуть люди, противогаз або якийсь класний, класний респіратор, який ще очі захищає. Противогаз звичайний триста гривень вирішує цю проблему. Але пробку не вирішує, тобто з пробкою треба щось робити. І було прийнято рішення, побачив я це у людини, яка зробила таку штуку за кордоном, він туди просто поставив ось такий кранік. Тобто принцип той самий. Ви засипали сюди ось цю щавельку, відкрили, засипали, закрили. Все. Тут герметично. Вона починає випаровуватись, виходити через ваш носик. Все. Ну, вулика засунули в льоточок і все працює. Зручно на цих приладах, що можна виставити температуру. Перед тим, як ви оце будете впхати вулик, щавлева кислота буде зараз спливашечка, її температура, при якій вона підходить для обробки бджіл від кліща. І треба, щоб вона саме була цією температурою, тому що коли більше, вона превращається вже в мурашину кислоту. Тому там кажуть зазвичай просто в якусь іншу сполуку, в мурашину кислоту перетворюється. Тому небезпечно, треба певна температура. Ось її допоможе нам регулювати ось ця е, крутілочка, цей термостат. Тут є дві отакі дві лампочки. Зелена горить, коли воно нагрівається, червона, коли воно нагрілося. Е, перевіряючи температуру цього пристрою, беремо звичайний або пірометр, або якийсь градусник, міряємо, е, щоб тут було у нас градусів сто вісімдесят двісті, кому як скільки треба, до двохсот п'ятдесяти. Е, і все. Тобто налаштовуємо, готово. Отут робимо помітку або запам'ятовуємо, тут є нахреслення отакі різні з позначками. Запам'ятовуємо, при якому у вас та чи інша температура, і починаємо працювати. Я оприділив, що на моєму ось цьому паяльничку, зараз це не реклама, це просто показую, вдруг комусь буде цікаво, характеристики. Ось на моєму, на цьому паяльничку я оприділив, що температура двісті двадцять градусів на цьому малюнку відповідає температурі двісті градусів реальних. Тобто двадцять градусів треба докрутити, щоб було там двісті. Все, я виставляю і залишається засипати щавельну кислоту. Для того, щоб віддозувати щавельну кислоту, не треба робити ці пробки і так далі. Це дорого і складно. Самий простий спосіб. Беремо звичайного шприця. Звичайний шприць. Ось такий, це в мене п'ятикубовий. Відрізаємо носика. Я собі зробив тут помітку білу. Доводимо поршень до цієї помітки. І вставляємо в наш порошочок. Пальцем його отак от притрамбували, все. Тобто я виміряв, що у мене на п'ятикубовому шприці з відрізаним носиком ровно до першої позначки, можливо, комусь це буде потрібна інформація, і поршень зупинився на позиції два і три, це тут буде два грами щавелевої кислоти. Вже перевіряв. Потім натрамбовую, висипаю на ваги два грами. Це тільки скільки потрібно для обробки десятирамкового даданчика. Ну, тобто для десяти рамок з бджолою. Для десятирамкового, точніше, вулика. Що ще хочу сказати? В мене восьмирамкові вулики, і враховуючи те, що йдуть певні втрати, ось тут, коли воно випаровується, я якраз і сиплю два грами. Тому я раджу, у кого десять рамок, зробити трішки більше, два і два, два і три. І обов'язково оце все ми тримаємо десь хвилинку в вулику, поки воно буде парувати. Ось такий принцип. Ось такий принцип. Ще раз кажу, кранік. Всі з'єднання на термогерметик, щоб ніде нічого не сифонуло. Я бачу, хтось фумку сюди ложить. Ну, фумка і двісті градусів, розумієте. Тому термогерметик звичайний, отака трубочка. В мене вона десь дванадцять-тринадцять сантиметрів. Ця трубочка має довжину, діаметр, по-моєму, тут вісімка цієї трубочки. Все. Відкрили. Відкрили. Взяли шприця з щавелькою. Тримаєте оце в одній руці, засунули вулика, шприц з щавелькою, сюди чпок, закрили.
Все, воно собі димить. Тримаєте, далі йдете, взяли так само потім шприця. Е, можна зробити от під цю штуку якусь собі підставочку, щоб постійно, щоб її десь можна було ставити з собою. Все, йдете далі. Взяли шприця, знову поршень підтягнули до білої риски, в щавлеву кислоту натрамбували, далі пішли. Взяли наступний вулик, відкрили цей е, кранік, вщик туди, закрили, все. Дуже зручно що, що шприць, коли ви витрамбовуєте щавельку, оцей поршеньочок, що в мене, він коли виходить повністю, ось він, болтається, тобто все висипається. Тому відрізати треба ось по першу риску, тоді він повністю виходить і зручно все висипається. Ну і так, таким чином ви продовжуєте. Той знайде. Ось такі справи. І наостанок, стосовно е- стягнення вуликів е- завдяки пет оцій е- стрічці, П В Х-стрічці. Є ось такий пристрій, купився. Ось такий пристрій. Працює він таким чином, сюди заправляється стрічка, і цим пристроєм починаєте її натягувати. Дотягнули, як вам треба, обрізало. Ідете далі. Ну і давайте на прикладі вулика я вам покажу П П С-у, як це все виглядає. Для того, щоб це діло не різало П П С, треба мати по одному уголочку з кожної сторони вгорі. Тобто два уголочки, кути, два кутики, які ви кладете під цю стрічку, просто щоб вона не прорізала ваш П П С. Ось і все. Нарізали собі, скільки там бажаєте, кинули в якийсь там, я не знаю, карман, мішечок, ідете ставити. Ну і подивимось. Так. Заправляємо нашу стрічку. Далі заправляємо нашу стрічку вже в другу частинку. Ну і починаємо накручувати. Дивимось натяжку. Ну, ось так мене влаштовує. І натискаємо.
Витягуємо. Це можна викинути. Дивимось. Вулика підняли. Ну, піднімати за це не треба. Тобто з натяжкою можна поекспериментувати. Оці уголочки, ці кутики маленькі, вони малі, треба більше. Треба більше кутиків. Все. Кришка не злітає, все сидить класно, нічого нікуди не їздить. В мене, як ви знаєте, що е, вулики з сто сорок п'ятих надставочок зроблені, тобто в мене внутрі є фальці, вони з фальцями. І тому я не переживаю, що в мене щось навіть кудись поїде. Все. Стрічка в мене отака тоненька. Е, купувалася вона в бухті шість кілометрів. Ось така бухта. Тут шість кілометрів, по-моєму, щось за тисячу чотириста з гаком гривень. Ось така бухта. Тобто підготовка до нового сезону йде активними темпами. Е, вже доробив я рамочки, дотягую вже додаткові рамочки, які я придбав, ще не вистачало мені трішечки. Зробив стола, зараз будемо займатися новими корпусами для П П С робити. Залишається зробити спеційні пристрій, щоб четверті мені вибирати ці четвертинки, щоб було це зручно робити саме на цьому столику. Ну і все, пристрій для обробки від кліща готовий, я його протестував вже, працює він просто шикарно, дуже зручно, дуже швидко, дуже класно, але обов'язково противогаз треба. Або дуже класний якийсь е, е, цей, господи, або дуже класний респіратор. Ось, тоді вашому диханню нічого не буде загрожувати, бо пари кислоти, вони, ну, нищівні, щоб ви це знали. Ну ось, в принципі, і все. Для стяжки оця штука мене буде дуже виручати. Е, ну, на цьому я хочу і завершити цей відеоролик. Е, можливо, щось комусь було е, цікаво, можливо, щось хтось вже бачив і таким самим користується. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Якщо цікаво, можете поставити цьому відео лайк, я буду вам дуже вдячний. Ну і готуємось до нового сезону, який вже, можна сказати, почався в нас в Дніпропетровській області. Сьогодні, нагадую, дванадцяте лютого. В нас стоять морози через тиждень. Морози дев'ять-вісім градусів. Подивимося, як воно буде. Бджоли сидять в мене ще в основному на дев'яносто відсотків перед передніми стінками. Це дуже добре. Ну і чекаємо вже на весну. Дякую всім за те, що переглянули цей ролик. До побачення.